Всім привіт, мене звати Кирил, і сьогодні я розповім, що ви можете зробити, якщо у вас підторможує попередній перегляд в Premiere Pro, особливо якщо ви монтуєте 4К кліпи, у вас дуже багато ще й графіки, текстових елементів, і все починає так тормозити, що навіть неможливо дивитися. І насправді рішення досить просте – це купити нормальний комп'ютер або монтувати на так званих проксі файлах. Проксі файли – це копії оригінальних кліпів, тільки в гіршій якості. Наприклад, у нас оригінальне відео в 4К, ми робимо копію цього 4К файлу в 720p, ставимо менший бітрейт і переконвертуємо в інший формат, в більш легкий. Зараз я покажу два способи, як ми можемо створити проксі файли. Перший спосіб швидший за другий, але він менш гнучкий. Так, я ним особисто не користуюся. Я користуюся другим способом, він більш професійний, більш гнучкий, але займає більше часу. Перший спосіб – це через сам Premiere. Як бачимо, у мене є кліп ось такий, 3840 на 2160, і давайте уявимо, що він у мене тормозить, так, коли я його програю. Правою кнопкою Proxy, Create Proxies. Обираємо формат, я залишу QuickTime, можете поставити H264, і давайте оберемо ProRes Low Resolution Proxy, щоб наші проксі файли були в максимально низькій роздільній якості. Встановлю галку Add Watermark, тобто додати водяний знак, щоб я бачив, чи я зараз буду монтувати на оригіналах чи на проксі файлах. Далі я покажу, що я маю на увазі. Оберемо Destination, тобто де будуть зберігатися наші проксі файли. Next to Original Media in Proxy Folder. Поруч з оригінальними кліпами в папці proxy, який створює нам Premiere. Або можемо обрати другий пункт, натиснути Browse і вже вибрати, де ми хочемо зберігати наші проксі файли. Я створю тут папку Proxies, метод перший. Натискаю ОК, і зараз у мене завантажиться Adobe Media Encoder. Так, він вам потрібен для того, щоб створити проксі. В будь-якому випадку перший спосіб чи другий спосіб. А якщо ви хочете детальніше дізнатися, що таке Media Encoder, які у нього є можливості, можете подивитися мої відео, посилання залишу в описі. І тим часом у нас вже експортуються наші проксі файли. Все, проксі згенерувалося. Перейду назад в Premiere. Наразі у нас проксі не активні, як же їх активувати? Для цього нам потрібно натиснути на цю кнопку Toggle Proxies. Якщо ж у вас її немає, ви можете натиснути на плюс, Button Editor і перетягнути сюди кнопку Toggle Proxies, і вона у вас тут з'явиться. Якщо я натисну на неї Toggle Proxies, бачимо, що у мене з'явився тут водяний знак, це означає, що проксі увімкнені. І так само у мене ось тут світиться синеньким. Тобто це означає, що зараз цей кліп, це не оригінальний 4К кліп, а зараз буде програватися проксі, тобто копія в нижчій якості. Я можу збільшити масштаб програм монітора і бачу, що в принципі так, якість гірша. Якщо я перемкну назад на оригінальні кліпи, Якість краща. Цей кліп 3840 на 2160, так, це 4К кліп і співвідношення сторін 16 на 9. Якщо я роблю проксі в нижчій якості, так, 1280 на 720, це все ще 16 на 9 співвідношення сторін, лише менша роздільна здатність. Тобто так і повинно бути. Давайте подивимось на інший приклад. Ось у мене є вертикальне відео. Так, тут щось. Чувак робить зарядку. І давайте так само зробимо проксі файли через цей перший метод. Proxy, Create Proxies. Нехай такі самі налаштування будуть, нехай він буде експортувати в цю ж папку. Окей. І зараз ми вже можемо бачити, що щось йде не так. Давайте я назад перейду в Premiere, але тут, в принципі, ось так, бачимо водяний знак, який знову дуже погано видно, можливо, тут краще буде видно. В принципі, проксі працюють. Тепер давайте перейдемо в папку, куди експортувалися ці проксі, і подивимося, як вони виглядають там, бо це просто звичайні відео. Як ми пам'ятаємо, я створив папку Proxies Method 1 і бачимо ось наші три кліпи з проксі. Давайте подивимося, як вони виглядають. Наше вертикальне відео чомусь Premiere перекодував як горизонтальне. Якщо ми правою кнопкою натиснемо, так подивимося властивості файлу, і реально 1024 на 540. Якби це вертикальне було відео, то значення були б навпаки, але зараз чомусь наші проксі файли, вони, якщо вони були вертикальні, вони чомусь перекодувалися в горизонтальне.
My big sports guys, my knees were just always letting me down.
Ну а горизонтальне проксі, якщо ми відкриємо його, ось у мене є чорні полоси зверху і знизу, співвідношення сторін змінилося. Але в Premiere, якщо ми перейдемо, то в принципі тут виглядає все так, як і повинно бути. Але насправді мене не влаштовує те, що у мене ось ці кліпи, вони таким чином переконвертовані. Тому я зараз перейду до другого способу, більш професійного, де я сам задам налаштування, які мені потрібні для проксі. Перейду назад в Adobe Media Encoder, видалю ці кліпи з черги і додам сюди оригінальні кліпи, що зняті в 4К. Перетягну їх сюди. І це у мене вертикальні відео, тому я спочатку налаштую їх. Для проксі файлів нам дуже гарно підходить формат QuickTime, або якщо у вас його немає, то можете обрати DNxHR, DNxHD. Але я оберу QuickTime, в налаштуваннях кодека встановлю Apple ProRes 422 Proxy, формат, який ідеально зроблений для проксі файлів. Якщо ж ви обрали формат DNxHR, то ось тут встановіть DNxHR LB 8 bit. Я продовжу в QuickTime, Apple ProRes 422 Proxy і в налаштуваннях роздільної здатності, якщо я хочу, щоб це було 720p proxy, встановлю 720 на 1280. Фреймрейт завжди повинен бути оригінальний, тобто такий самий, як у наших вихідних відео. І ще одна характеристика, яка повинна бути така сама, як у вихідного відео, це кількість каналів. Ну, зазвичай Premiere ставить оригінальну кількість каналів, так, у мене тут стерео було, і він якраз встановив мені стерео, тому все окей. Далі я переходжу в пункт Effects, І шукаю тут пункт Name Overlay, щоб додати водяний знак. Вмикаю його і пишу префікс. Я зазвичай пишу proxy, формат обираю prefix and suffix only, і бачимо, що в мене напис proxy, він занадто великий. Можливо, я встановлю 5. Нехай таким розміром буде. Тепер я хочу кудись перемістити цей напис proxy в інше місце, щоб він не був ось тут. Чому він тут, не зрозуміло. Тут я дам вам пораду, якщо ви не будете наближати ці кліпи, ви можете розмістити напис proxy в лівому верхньому куті або десь в правому верхньому куті, просто щоб ви знали, що це проксі. Але якщо ви будете наближати це відео, то в принципі можете десь розмістити цей напис внизу, bottom center і, можливо, ще нижче. Opacity я встановлю 20, і в принципі мені подобається цей результат. Натисну ОК і налаштую наше горизонтальне відео. І давайте я встановлю тут інший формат DNxHR, LB 8 біт, розмір кадру зроблю так само 720p, тільки це вже буде 1280 на 720. Framerate я встановлю оригінальний, подивлюся в прем'єрі. Так, 30 FPS, заміню на 30 FPS. Але, на жаль, тут немає 30 FPS. Так, є 29,97. Ось є такий нюанс, тому так, маємо, що маємо. І точно так я перейду у вкладку Effects, натискаю ОК. І тепер нам потрібно обрати місце, куди ми хочемо експортувати ці проксі. Виділю всі кліпи, натисну сюди, створю тут папку Proxies Method 2. І нехай вони експортуються туди. Пішла конвертація в проксі. Бачимо, що вже у нас конвертується як вертикальне відео, замість сплюснутого горизонтального. Конвертація завершилася. Перейду в папку, куди експортувалися ці мої кліпи. Нам цей файл XMP не потрібен. Він створився через те, що ми використовували на одному кліпі формат DNxHR. Ми тепер маємо такі проксі файли. Бачимо, що тут написано проксі. І тепер наше вертикальне відео, воно насправді вертикальне, а не сплюснуте горизонтальне. І це відео без чорних полос, так зверху знизу, і все ідеально, так як я і хотів. Якщо я зараз візьму ці три кліпи, перейду в Premiere, скажу прем'єру, що ось це проксі файли, він скаже, це не проксі файли, це звичайні кліпи. Назва така сама, як в оригіналів, менша роздільна здатність, навіть в самому відео є напис проксі. Прем'єр скаже, що ні, це не проксі файли. Нам потрібно дати знати прем'єру, що це саме проксі файли. Як це зробити? Для цього нам потрібно в кінець кожного файлу дописати нижнє підкреслення проксі. Зараз я це зроблю вручну, перейменую їх, але якщо у нас дуже багато кліпів, то зазвичай я використовую програму Bulk Rename Utility. Якщо ви Mac user, то знайдіть якусь схожу програму у себе.
Саме таким чином. Нижнє підкреслення з великої проксі. Тепер я перейду в Adobe Premiere і відключу старі проксі. Виділяємо правою кнопкою Proxy, Detach Proxies. Все, проксі у мене відключені, у мене зник тут значок проксі, так і кнопка проксі тепер, в принципі, нічого не робить. Тепер я під'єднаю проксі, які ми щойно зробили. Правою кнопкою Proxy, Attach Proxies. Attach. Він чомусь кидає мене в папку з оригінальними кліпами, але я експортував їх в папку Proxies Method 2. Натискаю ОК. І зараз мені Premiere нічого не сказав. Чи нормально під'єдналися проксі, чи не нормально. Так, ми можемо натиснути Toggle Proxies і бачимо, що чомусь нічого не працює. Давайте подивимося, чи під'єдналися проксі файли взагалі. Для цього я скористаюся колонкою Proxy File Path та Proxy Media File Name. Окей. Вона у мене ось тут. І я вже бачу, що Proxy Media File оригінали під'єдналися до оригіналів, виходить. Тому я беру ще раз правою кнопкою Proxy, Detach Proxy спочатку. Тепер Proxy, Attach Proxies. Чому тоді у нас не під'єдналися проксі? Бо я не вибрав кліп. Так, я просто перейшов тоді в папку і натиснув ОК, а мені потрібно обрати кліп. Який кліп обрати? Той, що перший в списку ось виділений. Ось він. Так. Натискаю ОК. І ось, як бачимо, тепер у нас Proxy Media File Name, наші кліпи з нижнім підкресленням proxy. Тобто тепер це точно проксі файли. Перевіряємо. Так, ось Toggle Proxies натискаю, бачимо напис proxy, можемо цей кліп наближати і все ще бачу, що це проксі файли. І таким чином, коли я бачу напис proxy, це означає, що в мене зараз показується проксі, а вони в меншій роздільній здатності, а значить, комп'ютеру буде легше програвати відео. Які ще є переваги у використанні проксі файлів? Наприклад, нам потрібно відправити це відео клієнту для правок. Замість того, щоб чекати, доки Premiere відрендерить це в 4К, ми можемо сказати прем'єру, що використовуй замість оригіналів проксі файли, а вони в меншій роздільній здатності, а значить, вони швидше експортуються. Я натискаю Ctrl-M, і як бачимо, у мене вже в пункті General стоїть галочка Use Proxies. І оберу папку так, Exported Files, у мене вже тут є якийсь кліп. Нехай натискаю експорт, і він зараз експортує на проксі файлах, так, в меншій роздільній здатності, тобто це просто швидше. І ось експортувався наш типу монтаж, так, бачимо напис проксі, але знову ж, як я сказав, якщо просто внести правки, нам підійде. Наприклад, над монтажем одного відео, так, можливо, це фільм якийсь великий, працюєте ви і ваш друг Михайло, теж монтажер. І ви частину фільму змонтували, а частину хочете, щоб змонтував він. Але експортувати фінальний фільм будете ви. Отже, що ви робите? Ви надсилаєте йому файл проєкту і надсилаєте кліпи, але замість оригіналів ви надсилаєте проксі файли, бо вони важать просто менше. Якщо ми подивимося, оригінали важать 1,16 ГБ, а проксі важать всього 634 МБ. Давайте уявимо, Що я нашу папку з Source Media, з вихідними відео видалю, так, або кудись приміщу, або я просто перейменую, Source Media 1 це буде. Перейду назад в Premiere, він скаже, що оригінальних кліпів немає, я скажу Offline All. І ось таку ситуацію буде бачити Михайло. У нього оригіналів немає, але у нього є проксі файли. Тому він монтує на проксі файлах, потім надсилає вам назад цей проект, і ви перелінковуєтесь на оригінали. Як підключити оригінальні кліпи? Виділяєте відео правою кнопкою, проксі, Reconnect Full Resolution Media, Attach, і обираємо, де знаходяться ці оригінальні відео. Ми пам'ятаємо, що я перейменував папку Source Media 1, і тому ось у мене тут цей кліп перший. Окей. І бачимо, що оригінали у мене перелінкувалися, зник напис проксі, так, бо це вже оригінал. Тому ось таким легким методом, замість того, щоб купувати новий комп'ютер більш потужніший, так, ви можете навіть на калькуляторі створити проксі, підключити їх і монтувати на проксі файлах. І все буде у вас ідеально, плавно програватися. Тому, якщо для вас це відео було корисне, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Якщо є запитання або пропозиції, пишіть їх в коментарях. Якщо бажаєте підтримати канал фінансово, всі посилання на Patreon, BuyMeACoffee є в описі, і зустрінемося в наступних відео.